Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it.
Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі протистояння з третьої ліги між Дружбою та ЧА-ЧА-РАЗ. Друзі, ну і вже на 25-й секунді забито перший гол у звітному поєдинку. Колектив номінальних гостей ЧА-ЧА-РАЗ уже на першій хвилині підопічні Олександра Кульши відзначається у ворота Дружби, у ворота Петра Конельського. Із правої бровки вдається влучного удару зараз нанести. Михайлить 7-8 місця, 12 пунктів у підопічних Олександра Кульши та команди Валентина Шевченка. Легіон провів на один команді. Виконує, віддаючи низом. Удар від Вахрушева заблоковано. Вахрушев. І ще з правої. Вже повз ближній м'яч. Дмитро Сушко. Сушко відпасовує Войченко в один дотик. Втрата від Дружби. Момент. Вахрушев пробиває і не вилетів. Атака від ЧА-ЧА-РАЗ. Микита Самсонов. Самсонов. Тут другий командний для Дружби. А Дмитро Хмелюк на м'ячі. Штрафний виконує дев'ятий номер ЧА-ЧА-РАЗ. Хмелюк поцілив здорово прямим ударом зі штрафного. Друзі, в ближній низом розсипалася стінка. Відразу із трьох гравців Дружби. 2-0. ЧА-ЧА-РАЗ Дружба. Проходить м'яч між гравцями, що в стінці перебували. Чачі. Сушко. Помиляється Войченко. Кияниця. Кияниця. Лойков продовжує тримати. І низом іде пас на Буряка. Роман Буряк. Обікає суперника. Ще раз забирає Варанкін. Варанкін вибігає на голкіпера і третій. Летить у ворота Петра Конельського гол. Дмитро Варанкін потроїв рахунок на користь ЧА-ЧА-РАЗ. 16-та хвилина. 3-0. Підбором суперника. Зараз все-таки міняється 78-й номер Чачі із Юрченком. Партнери доходять. Березін. Юрій Березін прибрав голкіпера, друзі, відправив м'яча у ворота. У чужому штрафному майданчику розібрався Юрій Березін і свій м'яч по ходу першого тайму забиває Юрій Березін. 4-0 маємо. Ще раз Дружба.
Самсонов. Сушко перед третім номером Самсонов. Самсонов зупинився, долучив Юрія Березін. У ближній відбиває Конельський. Раніше провів. У відповідь отримав лише один гол. Удар зараз і хороший момент. Марк Вондрик де передачу на номера 9. Хмелюк, Хмелюк. І здобуто, друзі, ще один стандарт. Наткнувши ще на Сушка і вже забирає м'яча Дмитро Сушко. 10-й номер Дружби розпорядився. І зараз Ткаченко. Сушко. Удар. Березін. І організували вони все-таки продовження. 3-1 взагалі підхід, простріл. Хмелюк. І чи з ударом пробиває Юрченко. І проти нього Войченко і Ткаченко тут же є перехоплення від Дружби на чужій половині. Бокова передача від Воловікова. Бореться в чужій штрафній площі за м'яч. Та передача. Це фактично вже останній пас мався віддати Полторацький. Тут непогане прискорення. Варанкін віддав Опанасенку. Опанасенко підготував це завершення, друзі, з лівої і врешті влучив у ближній. Володимир Опанасенко. 5-0 стає рахунок. Володимира Опанасенко забиває п'ятий гол ЧА-ЧА-РАЗ. Перша результативна дія сьогодні Опанасенка, 32 хвилина. Тож 5-0 на користь Чачі і Воловіков має бровку, Березін повертається назад, але є удар по воротах. 4,5 хвилини до завершення поєдинку. І Сушко віддає передачу на ліву Воловіков. Сушко момент підставляє право Дмитро. Таланить влучити у площину десятці Дружби.